Суть тренування, вона зовсім не в тому, щоб, скажімо так, наковбасити, наловити чим побільше риби. Все ж таки найважливіше – це інформація. Важливо отримати інформацію і важливо вміти потім цією інформацією скористатись. Тому що, до прикладу, те, що ви просто там наловите багато щуки на одну класну приманку, ну, скажімо так, чи, наприклад, в одному місці, багато воно вам не дасть. За тиждень може все змінитись, ця приманка перестане працювати, ну і що робити далі? Сюди першенько. Ох, як трусить, ох, як трусить. Таке враження, що дуже гарна риба навіть. Або вона така потужна. Ух, та реально, це така потужна просто. Я думав, там буде трьошка, народ. А там просто звичайна щука. Ось така перша рибка, закілушка, важка, приємна, дуже сильна. У нас сьогодні три зони змагань, і ці зони фактично повністю є новими для мене. Я на цьому озері рибачу, так, але здебільшого на простій риболовлі ми завжди ловимо в інших місцях. Ось тут, де зони змагань, ми навпаки їх завжди вважали малоперспективними. Ну і як показує сьогоднішній день, в нас взагалі немає зачепів приманки за дно. Хоча в тих місцях, де ми ловимо постійно, зачепів дуже багато. Ми ловимо там, де є укриття, де щука стоїть, де вона проживає, ну і обриваємо багато приманок, але і ловимо рибу. Ну а тут все по-іншому, просто таке чистюсіньке дно, пісочок, і тільки є фактично одна невеличка бровка, але до неї абсолютно ніякої прив'язки риби нема.
І знов, друзі, повний викид спрацьовує. Знов риба на повному викиді. Взагалі не бореться, просто от йде рівно до мене, до берега. Тобто важка рибка, але якоїсь такої боротьби, бою, ну, от не дає. Просто викачується і все. Щось нормальне, типу. Ох. Виглядає ніби добре. Виглядає ніби добре. Ох, реально виглядає ніби дуже добре.
Так виглядало. Там дуже файна риба.
Ну це не півтораха, я тобі вже кажу. Це мамаша якась. Дивись, що робить. Я якби там ого-го. В турі би таку ні. Ну це там піздець.
Денис Хантер зловив плотку, він її тягав десь хвилин 15. Ну, туди пішов?
Здорова, просто реально здоровезна, якась файна така риба, диви яка.
Ого.
П'ятерка, четверка.
Ну.
Хороша. З кормушкою в роті, чуєш? З кормушкою в роті. Ну, давай. Оп, оп, оп. Ай, ні, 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 не тікай. Не тікай. О, оце риба. І реально, дивись, просто, типа, один гачок в роті в мордашці кормушки. Так, зараз зробиш. Друзі, ну а це вже розмір. Ось таку рибу вже дійсно дуже приємно ловити. Ну і по суті це єдина водойма, де я знаю, що можна приїхати і є конкретні шанси зловити саме ось таку мамочку. Без пару грам п'ятірочка і відправляємо її назад у водойму. Очікуємо таку саму вже на змаганнях. Що конкретно я хочу для себе зрозуміти на тренуванні? Це все ж таки зрозуміти її настрій. Дана водойма відкрилась лише осінню, тобто всі тут рибачили тільки в холодний період року. І для мене важливо зрозуміти, як себе риба поводить в більш теплій воді, така як є в даний момент. Тобто, що стосується приманок, в принципі, все було дуже систематично на протязі багатьох рибалок. І воно сьогодні тільки підтверджується. Але хочеться зрозуміти, знаєте, характер покльовки, чи риба налаштована їсти, чи риба легенько прикусує, відганяє. Хочеться зрозуміти, в яких місцях риба стоїть, чи вона займає більш глибокі ділянки, чи вона виходить на мілину. Для мене саме така інформація є набагато ціннішою, адже знати там одне класне місце цього мало. На змаганнях можеш туди взагалі ні разу не попасти, не встати, просто не дадуть. Важливіше володіти такою більш цінною інформацією, її аналізувати вже під час самої ловлі в турі і відносно цього будувати свої подальші дії. А ну давай я пройду біля тебе. А ладно, я і так візьму.
Він там посередній знову.
Це ще й град. Дощ з градом, це капець.
Знаю, може то град мені по кінчику дощ.
Та, мені теж тільки що. Ох ти що.
Ну, град хоч менше змокне.
Слухай, такий град нормальний. На коливалку злетіло, да. О, це дуже далека риба.
Бачиш, ну, теж тут зловили.
По сьогоднішньому дні можна зрозуміти, що риба все ж таки середньої активності, дуже багато риби є в глибокій частині водойми, хоча я думав, що риба буде на мілині, але видно те, що в більшість запусків цю водойму відбувається саме біля дамби, от вона там і крутиться, вона там і проживає. І стосовно приманок, в принципі, як я і сказав, те, що працювало у нас на протязі багатьох минулих рибалок, те саме спрацьовує і сьогодні, ну, нічого нового. І ф'южн спрацював. Лимончик. А, давай, тікай. Риба тут страшна, бійка страшне просто.
Така дивна покльовка. Зовсім не сильна. Але попри то, щучка як вже випрыгнула з води, показалася, вона така добра. Ох, та реально добра щука, слухай, там двушечка, піддвушечка. На мікруху, а така риба влетіла дуже добре. <laughs> Не зловив. Хотів на свічці її взяти, але не зловив. Та добра риба, ох, добра риба, реально. Дивіться, яка. Яка груба. Ну така, кіло 600, кіло 800. Давай. Наше тренування завершено. Певну інформацію нам все ж таки вдалося зібрати. Хоча риба була, ну, скажімо так, безсистемною чи малосистемною. Надалі важливо дуже гарно проаналізувати та систематизувати всі ці дані для того, щоб вже на змаганнях можна було побудувати правильну тактику дій. Власне, цим ми і займемось наступними днями. А самі змагання відбудуться вже наприкінці цього тижня. Декілька днів ми, в принципі, так скажемо, готувались, ще докупляли необхідні приманки і вибудовували вже собі план дій, створили групу, в яку детально по кожному місцю зони взяли і розписали деяку приманку потрібно кидати, використовувати, застосовувати і, власне, на якій дистанції працювати. Хоч це і лише чемпіонат області, але, скажімо так, це домашні змагання, ну і до них ми все ж таки стараємося підготуватись якомога краще. За підсумками нашого тренування я для себе виділив три приманки. Для лайтової ловлі з далекої дистанції приманка, яка добре летить, це Swing Impact. Для ловлі риби в ногах, риба, яка клює погано, але її потрібно саме вмовити, це є Upstream Fusion на легкій джиголівці. І також моментами, коли риба включалась та ставала більш активною, можна було застосовувати блешні. Старт.
Перший тур, зона А. Я відправляюсь на дамбу, і саме її я вважаю найбільш рибною зоною тут, а також місцем, де дійсно є шанси ловити саме гарну велику рибу. Ну і розпочав я з хорошого сектора, з того сектора, де на тренуванні мені вдалося зловити ось цю щуку під 5 кілограм. Буквально декілька закидань, і я отримаю контакт з рибою. Жодного зрізу на тренування, на змаганнях перша покльовка – зріз. Але, як бачите, такий закон підлості просто на багатьох риболовлях на даній водоймі, не бувало тут зрізів. Так, щука бувало заковтала приманкою дуже глибоко, але все ж таки ніколи зрізу не відбувалося. А ось тут хороша покльовка гарної риби, важкої риби. Можу сказати, що роздачі на дамбі точно не було. З лайтової дистанції майже ніхто не ловив, риба там себе не показувала. Кращою тактикою зі старту змагань все ж таки виявилось збирати рибу під ногами на легкій вазі, але розмір риби був невеликий. Тобто я розумів, що люди ловлять там по 3 щучки по 400 грам, але якщо я зловлю одну здалека, то вона буде більшою за цих три невеликих. Проте вже перший тур підходить до кінця, а більше ніякої відповіді від риби я не отримую. І все ж таки вирішую пробити ноги вже в останньому своєму секторі. Вішаю 2 грами, лимонний ф'южн, і одразу з першого ж закидання у мене трапляється контакт.
Удар щуки в голову, приманка сильно порізана, але таку рибу <laughs> ніхто не зараховує, це просто покльовка. Проте важлива інформація, адже на наступну годину я вже вирішив, що все, тепер я беру ультралайт, беру того самого ф'южена, буду йти по зоні і саме пробувати ще добирати ось цю невелику, але більш-менш активну рибу саме на недалекій дистанції. Ну і насправді достатньо швидко вдалося зловити все ж таки рибу, втекти від нуля. Щучка очікувано невеликого розміру. Але, скажімо так, якщо грати в командну гру, то все ж таки навіть така риба є дуже і дуже важливою. Ну а до кінця цієї години я знову ж таки переключався в лайт, тобто від нуля втік, і хотілося все ж таки ризикнути, спробувати дістати цю гарну щуку здалека, проте не вдалося. Риба себе не показувала ні в мене, ні в суперників. Все ж таки вона чомусь зранку, скажімо так, ще спала. Я готовий важити свою маленьку щучечку. Туди клас?
Ні.
Бляха, так вона ще більше може заважити?
410.
Фу, я казав 390. Ну і обов'язково треба відмітити все ж таки команду, адже Тарас в своїй зоні С зловив 4 кілограми риби та виграв зону, а Сергій в зоні смерті, в зоні Б, також відійшов від нуля, зловив рибу трошки більше 600 грам, але в цій зоні це також дуже гарний результат. Наступна моя зона – зона С. На тренуванні нам все ж таки там вдавалось ловити рибу і здавалось, що тема все ж таки є. Хоча насправді до самих змагань ситуація кардинально змінилась. Тарас все ж таки зловив зранку активних щук саме на ф'южн, проте далі до кінця вже першого туру ця тема практично відключилась, і інколи щука просто влітала на блешні.
Ну і ситуація була достатньо дивною в тому плані, що коли хтось один витягував щуку, то поруч сусіди також одразу підловлювали. Тобто вона активізовувалася якось так <laughs> зграйно кучками там, на 20-30 метрах, і можна було там 3, 4, 5 людям одразу і розловитись. Власне, на цьому першому виході і мені вдається відкрити свій рахунок. Суддя!
Ноль.
Угу. Але знову, бачите, тобто я ж не можу вплинути на те, який розмір щуки опиниться на моєму гачку. І суперники зловили щук там 700 грам, 800, 900, навіть поза кілограм. А у мене знову найменший розмір, щучка на 490 грам.
Додому.
У цій зоні далі знову ж таки траплялись систематичні виходи щуки, проте вони були мені абсолютно незрозумілими. Іноді включалась середина, за 10 хвилин до фінішу включилась ліва частина зони, проте щука не ловилась в стандартні, в звичні для мене методи. Здебільшого ті покльовки, які я бачив у суперників, відбувались на достатньо дивні, нетипові приманки і на дуже швидкі проводки. Настільки швидкі проводки, що я навіть собі не можу уявити, як в такому ритмі, в такому темпі можна ловити щуку. Але чомусь тут, на цій водоймі, їй це зайшло і вона реагувала. Даний тур я також завершив приблизно на 10-12 місці, а Тарасик в зоні Б знову зайняв гарне місце, друге місце зони, зловив також дві риби, дві гарних риби, сумарно на 3,5 кілограма. Сергій виступав на дамбі після мене, отримав інформацію, що на Fusion в березі можна спіймати рибу, і вже в першій годині зробив результат у вигляді 3 щук. А отже, за підсумками перших двох турів, тільки нашій команді вдалося виступити без єдиного нуля. До того ж, у кожному турі ми закривали саме щуку, адже були також команди, які ловили окуня, тобто робили ставку на те, що окуни відходять від нуля, а тоді вже ловлять щуку, але не всім її вдавалось зловити. Тому, скажімо так, певний запас ми вже для себе зробили, але звісно, що є амбіції дожимати.
Допрацьовувати в третьому турі. Для Тараса це можливість виграти особистий залік, ну а для нас також перемогти в командному заліку. То, напевне, перші змагання, де нас так годують. Дивіться, тут і шашлик, і люля-кебаб, і салатик, і цибулька, і запечена картопля з салом. Ну, таких змагань по їжі точно в нас ніколи ще не було. Я відправляюсь в зону Б. І по отриманій мною інформації потрібно використовувати блешню коливалку, адже дуже мало активна щука все ж таки саме на даний клас приманки хоч якось реагує, ну і є шанси її спіймати. В мене одразу випадає перший старт, я можу вибрати перше місце, де я хочу розпочинати, проте не можна назвати це перевагою в даних умовах, адже немає ярко виражених перспективних місць. Може клюнути абсолютно будь-де. Власне, так і трапилось.
То ти один звідти всю рибу виловив чи ні?
Так, ціло всю одну.
Ну, давай не будемо просто в цифрах. Всю рибу виловив, так і запишемо. Боже, виловив всю рибу.
300.
Да. Кіло 550 розход.
Не кусайся. На боротьбі, на виважуванні, чесно, навіть думав, що там може бути риба понад 2, під 3 кілограми. Вона і фрикціон зривала під берегом. Вона все ж таки поменша, проте також дуже хороша і дуже важлива. Кіло 550. Друга моя щука була меншого розміру, 750 грам, і, власне, вона була останньою. Сергій в зоні С, використовуючи 2,5 дюйма білий ф'южн, зловив одну гарну щучку понад 1 кілограм, що дозволило посісти лідируючі позиції в зоні. А ось Тарасу на дамбі стало трошки складніше, і все ж таки тільки один контакт з рибою, який він реалізувати не зміг. І в цьому турі все ж таки до нашого командного заліку ми записали 1-0.
Просто леви лелехівки.
Друзі, ну і ось, власне, результат даних змагань. Команда Upstream – чемпіони Львівської області. Те, чого ми прагнули, те, до чого ми йшли, все ж таки нам вдалося. В особистому ж заліку Сергій також піднявся на п'єдестал та забрав бронзову медаль. Друзі, ну і я бачу по переглядах, що саме ролики зі змагань дійсно вам подобаються, вони заходять. Тому, як завжди, попрошу і на цей ролик поставити ваші вподобайки. Я постарався трошки поділитись та своїм досвідом і в тренувальному процесі, і вже під час самої ловлі. Ви побачили, що на тренуваннях було одне, в турах було все зовсім інше, і треба було просто швидко аналізувати і адаптовуватись. Загалом ці змагання вийшли дуже великими. 25 команд, по 3 учасники, сумарно 75 людей. Дуже багато молоді цього разу відвідали чемпіонат. Були діти віком менше 16 років, які приїхали з батьками. І також показували гарний результат, ловили і велику рибу, і займали лідируючі позиції в зонах. І що максимально приємно, що також використовували приманку Fusion, яку бачили раніше в моїх відосах. І, власне, вона допомогла їм робити цей результат. Друзі, залишайте ваші лайки, залишайте ваші коментарі. Це все допоможе ролику просуватись на платформі YouTube. Зустрінемося в нових випусках.